Несподіванкою для депутатів стала поява у порядку денному сьогодні законопроекту про державні гарантії виконання судових рішень, тобто про правила виплати соціальних пільг для шістнадцяти категорій громадян. Нагадаю, супротив ініціативі уряду афганці та чорнобильці висловили місяць тому, коли Верховна Рада планувала ухвалити закон. Вони вимагали відмінити перехідні положення, якими фактично скасовується частина пільгових виплат, і Кабмінові надається право у ручному режимі розподіляти фінансування пільг. Відверто появі законопроекту у планах нардепів здивувались у партії регіонів, адже ще учора заявляли, законопроект не готовий до розгляду. Немає остаточної домовленості між урядом та, власне, тими самими шістнадцятьма категоріями пільговиків. Свою позицію регіонали підтвердили сьогодні і вдруге здивувались, коли побачили, як їхні парламентські опоненти під час перерви почали блокувати трибуну та вхід у президію під гаслом «Юлі волю».
пятнадцать минут назад ничего не предвещало никаких событий. Верховная Рада работала в рабочем режиме. Более важно для всего государства все-таки принятие государственного бюджета. Мы какое-то время посмотрим на это цирковое представление, а потом примем соответствующее решение.
У фракції БЮТ «Батьківщина» пояснили, опонентам віри не ймуть і блокуватимуть, поки закон не знімуть з розгляду.
Тому ми розцінюємо те, що відбувається, наглою, цинічною спробою політичні репресії вже перенести в економічну площину. Репресуючи лідерів опозиції, які за це весь час говорять, починаючи від Юлії Тимошенко і інших, сьогодні потихеньку все переходить в площину економічного знищення, геноциду над тими категоріями людей, які в нас вважаються найбільш вразливими.
Півгодинні перемови дали результат. Спікер офіційно заявив, питання пільговиків не розглядатимуть. Бютівці з перемогою повернулись на свої робочі місця. Вже по обіді опозиція шукала обіцяні більшістю підвищені соціальні стандарти і гроші на пільгові виплати, зокрема у проєкті держбюджету на дві тисячі дванадцятий рік. У партії регіонів запевнили, не лише зберегли нинішні соцстандарти, а й підвищили їх на двадцять відсотків. Зростання у бюджеті відзначила і опозиція.
Більш за все виграє е, силовики, тобто збільшуються видатки на утримання прокуратури, міліції, державних чиновників, їх утримання е, виділяється більше шістнадцяти мільярдів гривень. Це рекордна сума для всіх бюджетів, які були в історії України.
До презентованого наприкінці вересня держбюджету депутати за місяць зробили більш як тисячу поправок. Після ухвали у першому читанні їх оцінюватиме Кабмін, пообіцяли у партії регіонів. Ірина Баглай, Тарас Чкан, програма «NagolosDnja».